Всім привіт! Я Андрій Корнушков, ви на каналі Тенісна кухня, і зараз, незважаючи на таку похмуру погоду, буде дуже цікаво про тенісне спорядження. А поговоримо ми про ракетки досить нової, але вже дуже популярної серії Gravity від компанії Head. Це Head Gravity MP та Head Gravity Tour. Друзі, мені дуже важлива ваша підтримка, тому скоріше підписуйтесь на канал, поставте дзвіночок, а також підтримайте це відео лайком. І погнали! Візитною карткою серії Gravity є ось така більш округла форма ободу, розширена у зоні світспоту для його збільшення та також для покращення обертання. Це, як я вважаю, і є головним та найбільш вдалим інженерним рішенням. Крім того, ракетки серії Gravity відрізняє невелика жорсткість рами, бо вони більш орієнтовані на контроль та приємні відчуття при нанесенні будь-яких ударів. З характеристик я бачу, що Head Gravity Tour більше схоже на мою повсякденну Head Gravity Pro, огляд на яку ви можете переглянути ось тут по посиланню, або ось тут, вже не пам'ятаю. А вже Head Gravity MP є більш простою в використанні завдяки меншій вазі, а крім того, більш spin-friendly та більш потужнішою завдяки більш відкритій струнній формулі 16х20. Ракетки Gravity 2021 року відрізняються від попереднього покоління тільки кольорами графіки. А взагалі-то ракетки вийшли настільки вдалими та популярними серед гравців різного рівня, що Head вирішили не експериментувати. Що ж, тепер прийшов час і мені в цьому переконатися, тож погнали грати. Ну що ж, почнемо з Gravity MP. По-перше, ви, мабуть, вже помітили, що ракетки я натягнув різними струнами. Це струни одного бренду Solinco Hyper G Салатова на Gravity MP. Я натягнув її жорсткіше 24х23, із-за того, що Gravity MP є з більш відкритою струнною формулою, а більш щільну Gravity Tour я натягнув Solinco Confidential, сіра струна 23х22. Тому що, в принципі, Gravity MP вона більш потужна, я вирішив так скомпенсувати її потужність і дати більше контролю. Так, по грі, як ви бачите, в основному я граю з задньої лінії, я, в принципі, по стилю більше baseline grinder, намагаюся з задньої лінії вибити свого противника з корту і потім завершувати свою атаку з хавкорту або вже на сітці. На сітку виходжу дуже рідко, тому ця ракетка мені дуже сподобалася.
На задній лінії завдяки такому балансу 32,5 см ця невеличка вага 295 грамів стає дуже грозною зброєю. Тому що, в принципі, у замаху вона мені відчувалася майже як моя Gravity Pro, моя повсякденна ракетка вагою 315 грамів без струн, тобто аж на 20 грамів більш важка. В той же час ця ракетка дуже добре підходить для гри з бекхенду, тому я буду рекомендувати її дівчатам, жінкам, особливо добре підготовленим, тому що завдяки такому балансу ракетка дає можливість дуже потужно і підконтрольно пробивати дворучний бекхенд, яким так добре користуються дівчата. Вони більше, як я бачу, з жіночого тенісу, більше розраховують на бекхенд. Він у них більш потужний, тому що однією рукою дівчатам часто не так, скажімо так, не так надійно грають, а вже бекхенд дворучний, більш надійний, більш потужний, дівчата часто ним атакують. По грі на сітці ракетка мене не дуже порадувала, але зараз ви бачите, що в принципі досить успішно я грав. Трохи вона не дуже маневрена, знову ж таки, за такого незвичного для мене балансу 32,5 см. Але взагалі-то мені дуже сподобалося в грі по всьому корту. Ракетка дуже добре обертає м'яч, це мені допомагало у якихось захисних ударах, а також у таких от атаках з хавкорту. Дає можливість дуже гарно і, що саме важливе, найважливіше, то достатньо просто закручувати м'яч як в захисті, так і в атаці. Ну і зараз бачите дуже гарну атаку з бекхенда, тому що реально бекхенд бити цією ракеткою дуже комфортно. І не забувайте, друзі, що ви можете купити цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережах по посиланню в описі до цього відео. Там же в описі ви можете знайти посилання і на мій Patreon, і підтримати мій проект. Ви можете оформити щомісячний донат або ж купити онлайн-консультацію з підбору ракетки або струни. Щодо подачі, то знову ж таки було трошки незвично, але взагалі-то мені дуже сподобалося подавати ракетку, тому що відчувається вага у голові, є можливість добре придавити м'яч. Це особливо добре сказувалося на першій потужній подачі, на плоскій подачі. Трохи важко було одразу звикнути до такого балансу 32,5 см на другій подачі, де мені необхідно було обертання. Але потім, коли звик, також потужно, добре подавав. Ну і взагалі-то хочу підкреслити, це дуже крута ракетка для гри з задньої лінії, для гри з відскоку. І вона найкраще підійде саме для бейзлайнерів.
Ми, як завжди, тестуємо ракетки та записуємо цей огляд на неймовірно мальовничих кортах тенісного клубу у парку Шевченко. Я дуже раджу вам пограти саме на цих кортах і залишу посилання на клуб в описі до цього відео. Далі у нас йде Gravity Tour, скажімо так, середня ракетка у сімействі Gravity між MP-шкою та Прошкою. М'яка, дуже орієнтована на контроль, комфортна ракетка з щільною струнною формулою. Як я вже сказав, натягнув я її жорсткою, також орієнтованою на контроль струною Solinca Confidential 23 на 22 кг, щоб дати їй можливість потужно пробивати. В принципі, ракетка досить потужна. В той же час є дуже гарний контроль завдяки такій щільній струнній формулі. Що сподобалося? Та, в принципі, все сподобалося у цій ракетці. Я з вами поділюся секретом. Я грав першим поколінням Gravity Tour близько півроку, тому дуже гарно знаю цю ракетку. Це одна з найкращих ракеток, один з найкращих варіантів для агресивних бейслайнерів, тому що ракетка дуже добре діє по всьому корту, їй дуже приємно, комфортно можна подавати, можна атакувати, можна діяти у захисті. Ця ракетка гарно підходить, це, скажімо так, ракетка золотий баланс, золота середина як для потужних плоских ударів, так і для накручених ударів. В принципі, серія Gravity, вона в себе, скажімо так, впитала як губка, вібрала в себе як губка всі найкращі характеристики інших серій ракеток Head. Тому що вона має дуже гарне обертання як в Extreme, я вважаю, скажімо так, агресію від Radical, контроль від Prestige, комфорт, знову ж таки, від м'яких ракеток Prestige. Дуже сподобалося мені також на сітці, зараз Даня мені дуже добре в цьому допомагає. Ракетка, ну, просто супер комфортна. Знову ж таки, сказалося те, що я володів цією ракеткою, вона мені дуже комфортна, але взагалі-то я завжди вважав її однією з найкращих варіантів для гравців з задньої лінії. Особливо для тих гравців, які вважають, наприклад, той же Blade 98 трохи заскладною для себе, то це така собі Blade 98 з сотою головкою, яка прощає більше помилок, більш простіше в використанні, а також дає можливість бити з обертанням. Скажімо так, Blade 98 не найкраща ракетка для топ-спінерів, але для таких гравців є ось ця ракетка Gravity Tour, така ж вага 305 грамів, приблизно такий же баланс нейтральний 32 см і дуже гарна точність, дуже гарний контроль.
Як ви бачите, з задньої лінії я дуже впевнено граю. Мені в цей раз допомагав професіональний гравець Даніл Євдокімов. Дуже комфортно з ним було грати такі діагональні розіграші. Ми готувалися до парного турніру в рамках цього запису цього огляду. І Gravity Tour мені дуже-дуже сильно сподобалось. Я навіть замислився над тим, щоб, може, перейти з моєї Gravity Pro, якщо вона мене буде напрягати своєю великою вагою, тому що інколи в умовах якогось турніру, особливо одиночного, коли треба там за день відіграти там 5-6 сетів або навіть 5-6 просетів до 8, від Gravity Pro елементарно може заморитися рука і вже не видавати того необхідного рівня контролю і, в принципі, необхідного ігрового рівня. Тому, в принципі, я і задумався над переходом знову на Gravity Tour, тому що вона мені добре відома, зручна, трохи легша, ніж Gravity Pro, але в той же час це дуже універсальна ракетка, без слабких сторін. Вона однаково гарно діє як на задній лінії у грі з відскоку, так і на сітці у грі з льоту. Вона також мені дуже сподобалася. Гарний контроль, дуже гарне комфортне відчуття м'яча, тому що ракетка досить м'яка, комфортна, має таку середню нейтральну вагу 305 грамів, гарний баланс нейтральний для того, щоб однаково добре діяти як на задній лінії, так і на сітці. Що ж, друзі, ви все побачили і почули, тому мій вердикт буде дуже простий і зрозумілий. Head Gravity Tour – це, по суті, трохи більш потужна та більш проста у використанні Head Gravity Pro. Тому ця ракетка відмінно підходить для гри по всьому корту, як плоскими, так і накрученими ударами, з відмінним контролем та приємними комфортними відчуттями на будь-яких ударах. А також вона дає змогу дуже потужно і точно подавати. Щодо Gravity MP, в мене особисто дуже змішані відчуття. Я, звичайно, розумію, чому саме ця ракетка є найбільш популярною з усієї серії Gravity, бо вона найбільш проста у використанні, а також має гарний баланс між потужністю, обертанням та непоганим контролем. Але в той же час мені особисто не зайшов баланс ракетки. Головка має дуже гарну вагу для потужних атакуючих ударів, але в той же час ручка досить легка, і це робить ракетку трохи менш стабільною та маневреною, ніж мені хотілося б. Особливо це відчувається на сітці. Тому я можу порадити Head Gravity MP гравцям середнього рівня і вище, які шукають гарний баланс між потужністю, обертанням і непоганим контролем. А також не забувайте, що ракетка дуже комфортна.
А от вже Gravity Tour я вважаю більш універсальною ракеткою, бо вона є також дуже простою в використанні, але в той же час завдяки більшій вазі та нейтральному балансу 32 см вона є більш стабільною та маневреною як на задній лінії, так і у грі з льоту. Тому я можу рекомендувати її абсолютно усім гравцям середнього рівня і вище, якщо вони на перше місце ставлять контроль і комфорт у виконанні будь-яких ударів. Що ж, друзі, на цьому огляд підійшов до кінця. Якщо він вам зайшов, обов'язково ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, а також діліться цим відео у своїх соцмережах. Можливо, комусь воно також буде корисним. Крім того, ви можете підтримати мій проект на Патреоні по посиланню в описі до цього відео. Там ви можете оформити щомісячний донат або ж купити мою онлайн-консультацію. На цьому у мене все. Не забувайте, що в країні йде війна. Допомагайте ЗСУ, вірте в ЗСУ. Все буде Україна!